Лондон, 19 століття. У Королівській університетській бібліотеці якась загадкова валіза пробила скляний дах прямо у шторм, і через це було понівечено багато книг. Всі свідки цієї ситуації намагаються дізнатися більше про власника валізи, який накреслив таємничі схеми і якого вбили. Але ані бібліотекар містер Рід, ані поліцейські не можуть докопатися до суті. І за справу беруться новоспечені детективи. Слідчими у цій історії виступають звичайні люди. Дівчина-студентка Еліза Геммільтон, подруга Ані Мандкрам з першої частини, і механік Джеймс Ленокс. Вони вже фігурували у першій частині книжкові хроніки Ані Мандкрамп, і було цікаво почитати про них у ролі головних героїв. Еліза Геммільтон – мешканка одразу двох сторін Лондону. Бідного району з назвою Іст-Енд, у якому Еліза зростала і куди вона досі навідується до своїх родичів. І багатого Вест-Енду, де дівчина опинилася після того, як в неї з'явилася покровителька, котра благодушно взялася оплачувати дівчині навчання і прийняла в свій шикарний дім. У цій частині покровителька міс Брендон Велдерсон постала перед нами набагато добрішою і чуйнішою, ніж якою вона була в першій частині. Вона дуже мило ставиться до Елізи, як до сестри чи доньки. Джеймі Ленокс мешкає в Іст-Енді. Він звичайний робітник, який не має високих достатків. І не дивно, що Еліза Геммільтон захотіла подружитися з цим хлопцем, адже в її душі все ще живе та маленька дівчинка з нетрів Лондону. Як я вже сказала на початку відео, Джеймі та Еліза разом брали участь у кримінальній справі з валізою. Це ще більше згуртувало їх і зміцнило їхню дружбу. Дівчина та чоловік вдвох втікали від переслідувачів, шукали зачіпки і бігали Лондоном для того, щоб знайти вбивцю. І в цій всій метушні своє місце навіть знайшло кохання. Еліза Геммільтон вже довгий час закохана у хлопця з непохитним духом і характер якого не так просто зрозуміти. Вона з усіх сил намагається розірвати його броню і показати, якою чудовою партнеркою вона може стати.
Книга Еліза Геммільтон – це саме та книга, яку ти читаєш, не відриваючись, і на прочитання якої ти чекаєш з нетерпінням. Я вже давно не читала детективи, але після прочитання цієї книги я захотіла познайомитися з цим жанром поближче. Дуже цікаво досліджувати кримінальну справу разом з головними героями і в кінці дізнаватися правду. Я би із задоволенням прочитала ще одну книгу зі світу книжкових хронік саме жанру детектив, адже Лінь Ріні це вдається бездоганно. Якщо ви теж хочете познайомитися з жанром детектив, то книга Еліза Геммільтон – це саме те, що вам потрібно. Вона не перевантажена кримінальними описами, хіба що технічними, і занадто жахливими описами. Ба навіть в книзі є багато жартів і смішних моментів. Головні герої наповнені своїми особливостями, і вони швидко стають любими читачеві. Я всім дуже раджу книги зі світу книжкові хроніки, але не забувайте, що перед справою з валізою треба прочитати першу частину про Анні Крамп. Вона не менш цікава і чудова, і в ній ми перше знайомимося з Елізою Геммільтон, яка фігурує в цьому детективі.